Доброго-доброго дня, мої хороші. Давайте подивимось вам сьогодні лист від вищих сил. Вони вам хочуть щось дуже сильно сказати. Важливо, важливо, так? Підписуємося, ставимо вподобайки, пишемо коментарі або теми, які хочете подивитись. Не забувайте натискати кнопочку дзвоника, щоб коли будуть нові відео, вас сповіщали. Якщо я вам потрібна на особистих розкладах, будь ласка, приходьте до мене на Telegram. Так, дівчатка. Термінове повідомлення. Вищі сили йдуть до вас з якоюсь важливою інформацією. Так, важливо, важливо, да? Як ми там кажемо. Тільки сьогодні, тільки для вас. Дівчатка, трошки страждає ваша жіночність або навіть здоров'я жіноче, тому що в блоках зажате. Нема зв'язку з тілом, не відчуваємо, де блоки. Як може себе проявляти? Шия, поперек зажатий, тягне, давить. Зрозуміли, у когось може бути тиск, голова, здається, що болить, але пігулки, скажімо так, не дуже допомагають. То ви собі треба трошки з думками попрацювати. Є зав'язка з минулого, з минулим, біль. Серцева чакра, вона у нас тут. Вона в нас пробита. Ми хочемо, щоб все було за долею, бажаємо собі найкращого. Але нам кажуть, ти страждаєш сама по собі, ти обираєш страждати, або ти обираєш думати про одно і те ж саме, ти сама обираєш свої думки, свої почуття. Ви чекаєте на якийсь прояв, на слова, на якісь дії по відношенню до вас. І ви вважаєте, що все це справедливо, тільки добро до вас справедливо. І зараз поясню, дівчата.
Тут вище вам чітко вказують, що то, що ти маєш зараз, то тобі за справедливістю. Там, де ти зараз є, так повинно бути. Скільки б ти б не просила щось інше, на даний момент даємо все, що повинно бути. Якщо то хвороба, то хвороба. Ти зав'язла в якійсь ситуації, на якійсь людині, і все, ти не рухаєшся далі. Ти сама собі блокуєш. Немає мрій, нема планів. Або ваше життя зав'язане на якійсь ситуації, або на якійсь людині. Подивіться. Ви просто всі ресурси, можливості не використовуєте, а зливаєте, знаєте. Вам дадуть шлях в небо, дорогу в небо. Можливість, щоб вас почули, можливість зайнятися якимось своїм ділом. Це вже не перша можливість. Знаєте, слухайте дуже сильно підказки. Це той варіант, коли я думаю тільки про нього, або я думаю тільки про це, або мені ніхто, окрім нього, цього жезлового, ніхто не треба. Або я хочу. Хочете, а що дадуть? А дадуть переродження, завершення одного етапу, початок іншого. Ви не хочете рухатись далі, ви боїтесь, дівчата. Ви вчепилися і боїтесь. Тут не кажуть, що треба все кинути, нові стосунки, ще щось. Просто самі по собі. Живіть далі. І гармонія прийде. Прийде те, що повинно бути. Пусті місця заповняться, якщо ви зрозумієте, що тут пусто. Дівчата, хто дуже сильно переймається за чоловіком, бо тут вказано, що ми плачемо за кимось. Він то відчуває, якщо він нічого не робить, так повинно бути. Ви зараз не готові до зустрічі. Якщо ви одинокі, не чіпляйтесь за одинокість, чіпляйтесь за можливості, за спілкування, за емоцію. Знову розвивайте жіночність, силу, то, що ви вмієте. Любите танцювати – танцюйте. Любите малювати – малюйте. Спілкуватись, давати поради – робіть. Робіть того, що вам приносить радість. Не сидіть. Таке відчуття, що ви як статуя або як скала. Сіли і щось собі там одно і те саме. Або спілкуємось з тими самими про одно і те ж саме. Застій. Хтось нагадає про себе з минулого.
Чоловік. І привнесе якусь тривожність, знаєте, біль. Чомусь, знаєте, як або якась ситуація, якщо ви заміжні, знову якась проблема, яка підійме ваш якийсь минулий біль. Нагадає вам про те, що болить. Може, сварка на ту ж саму тему. Щось не змінюється. Ваша реакція на ситуацію, на людей. Не зцілюєтесь, не працюєте і не хочете. Розумійте, що то є результат ваших дій. Якщо ви кажете, він мене сам покинув. Він покинув, прийміть це як даність, і коли він з'явиться, ви це приймете також як даність. Зараз його нема з вами. То так і дивіться на життя, без нього. Порада вам. Ти воюєш сама з собою, подивіться. Не сваріться ні з ким. Тут у вас просто буде бажання всіх від себе відпихнути. Вам сила йде, є можливість нових почуттів. Дівчата, відносини можуть бути. Треба ж тільки відкритися. І одруження. Сонце йде. Всі можливості. А ви все одно обираєте страждати. Чому? Хоча у вас дуже фартовий період. Ну, це я така, я собі роботи наберу, 250 розкладів роблю в день. Не за гроші, розумієте? Ну, в мене ж є час, я можу ще людину подивитись. Ну, я вам просто на своєму прикладі, розумієте? А в ітозі виходить, що ти так втомлюєшся, що ти на наступний, наприклад, день вже не можеш працювати, або якісь там проблеми. Тобто не беріть дуже багато на себе. Працюйте в задоволення. Якщо комусь допомагаєте, не ображайтесь, якщо вам не віддячили. Дивіться, ви так багато робите для інших і так нічого не берете для себе. Ви не берете для себе, подивіться. Вам ще дають, ви не радієте, все, ви не можете радіти, у вас майже все є. Радійте. В якісь можливості ви відмовляєтесь. Можливо, ви вже зневірились, або ви вже втомилися. Будуть стосунки, але тут дивіться, хтось когось буде бажати, ну, затягнути в трикутники. Дівчата, тут колишні проблемні на порозі. Ви нормальних відшиваєте, з колишніми, з проблемами, з проблемними стосунками хороводи водите. Ну, як хочете. Тут ваше.
Бажання. Важко відв'язатися, ну зробимо так, щоб відв'язалися, я не знаю, трошки заспокоїлись. Я подумаю, поміркую. Змінюю обстановку або кудись тут може бути зустріч, якась дуже гарна розмова, людина у дорозі, яка принесе сонце. Ну, тут можна бути, ви там з одного району міста в інше поїдете. Нові спілкування відкриваються. А ви все одно, знаєте, якийсь негатив, була вже ця карта, тягнете на собі. Отам, де складніше, ото і наше. Знаєте, все, дівчата, подивились.